Ми вітання всім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Дах над входом завалився, а всередині купи сміття. Мешканці будинку по Панаса Мирного 4 просять допомогти з ремонтом підвалу. Родину, що шукали понад 2 доби на Полтавщині, знайшли в затопленому авто. Щоправда, батька там не виявилося. Збирав на безкоштовні обіди, канцтовари та дитячі книжки. Полтаву відвідав благодійник, волонтер з Японії Фумінорі Цучіко. А тепер про це та інше більш докладно. Мешканці багатоквартирного будинку по вулиці Панаса Мирного, 4 скаржаться. Їхній підвал у жахливому стані. Металеві двері вкрали, у стінах дірки, на підлозі купи сміття. Детальніше про це у наступному сюжеті.
Це п'ятиповерхівка по вулиці Панаса Мирного, 4. Жителі першого під'їзду скаржаться, на початку повномасштабного вторгнення підвал слугував укриттям. Зараз це місце, куди неможливо зайти без остраху. Дах над входом завалився, розповідає Наталія Гудзенко, яка проживає на першому поверсі. Додає, всередині розбиті стіни, зламані двері та купи сміття.
Це не тільки аварійно, це небезпечно, тому що це небезпечно для будинку. І дощ туди, і сніг. От уявіть, сніг, а туди кожен рік. Це ж вже не перший рік таке. Сніг туди, дощ туди. А що ж буде далі?
Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку у будинку не сформоване. Проблемою підвалу займаються лише старожили. Раніше біля входу були металеві стовпці та цегляна огорожа, яку накривав дах з шиферу, розповідає жителька дому Ліна Киричук.
Ми сюди приїхали десь лет через 15 з самого начала.
Зверталася до комунальників.
Тому що изначально строили котлован, рили, коли довго вона держалася, наркомани ж лазять.
Мешканцям порадили встановити металеві двері за власні гроші.
І вони виворотили її з коробом. Я теж в ЖЕК обращалась не раз. Поки тільки нарушено, подправте короб. Так вони нічого й не зробили, поки наркомани й двері внесли металічну. Тепер у нас там, ви якби зайшли, глянули.
А якщо пожежа буде, це ж умиті загориться і все. І хто буде за це відповідати?
Повісили замок на тимчасові двері. Ненадовго. Невідомі постійно його зламують, розповідає жителька Ольга Доносова.
Переселенцы или кто-то другие, что снимает.
Окрім мешканців дому, каже жінка, до підвалу повинні ходити сантехніки та електрики. Однак через постійний сморід зробити це практично неможливо.
Я тут живу 5 лет. Первый год, как мы приехали, ходили в подвал.
Я тут живу 5 років. Перший рік, як ми приїхали, ходили до підвалу, там все довели до ладу.
Мы там навели порядок. Наташа ходила, еще соседи ходили.
Наталія ходила, ще сусіди ходили, більш-менш, хоч з однієї сторони.
Мы как-то навели порядочек более-менее, хоть в одной Стороне.
Аромати жахливі, це не передати, треба це тільки понюхати і побачити.
Запахи ужасные, это не передать, нужно их только понюхать <laughs> и увидеть.
Те, що так відбувається, треба тільки побачити, розказати це неможливо.
То, что там творится, нужно только увидеть. Рассказать это невозможно.
За інформацією міського управління житлово-комунального господарства, це питання не компетенція управління. Ремонтні роботи на території підвалу не входять до тарифу ЖЕО номер 2.
Встановлений мешканцями бетонний блок у дворі на Соборності 78 вночі перемістили на бордюр. Одні мешканці вважають його захистом від хаотичного руху транспорту, інші – перепоною. Чи є перекриття проїзду законним та чи буде він доступним для автомобілів? Дивіться далі у сюжеті.
Тепер він стоїть на бордюрі, а не на дорозі, скаржаться мешканці будинку на вулиці Соборності, 78 у Полтаві. Вони обурені тим, що вночі хтось пересунув бетонний блок, який перекривав в'їзд до їхнього двору. Кажуть, таким чином хотіли зупинити потік автівок, що використовують їхній двір як проїзд від Павленківського парку до центральної вулиці.
Мы поставили, жильцы этого двора, ставили днем, его как воры ночью убрали.
Ми поставили, мешканці цього двору, поставили вдень і його як вори вночі прибрали мешканці будинку, які знімають тут квартиру.
И жильцы дома, которые снимают здесь квартиру. Понимаете, здесь двор не проездной был изначально.
Тут двір непроїзний був спочатку і робився цей асфальт для своїх, щоб свої з обох сторін заїжджали.
И делалось этот асфальт для своих, что свои с обеих сторон заезжали.
Мешканці діляться, через постійний рух машин їхній двір став небезпечним. Поруч дитячий майданчик, де щодня гуляють діти, а водії часто навіть у дворі перевищують швидкість. Полтавці додають, внаслідок хаотичного паркування цих же автомобілів двір перетворився на стоянку для відвідувачів навколишніх магазинів.
Тут бачите, скільки машин стоїть? Приїжджають, треба, допустим, їм в магазин. Тут нема місця. Вони скидають машини, беруть сумки і йдуть у магазин. Знають, що тут ніхто машину не троне. Хай легкова вже машина, а то бусиками під'їжджають. Ну, теж некрасиво воно.
Втім, не всі мешканці підтримали ідею встановлення бетонного блоку. Деякі переконані, він створював лише більше проблем, адже через нього у дворі постійно виникали конфлікти між водіями.
Тут зараз ось спокійно собі їздять, слава Богу. Щоб мешканці оцього двора щось могли спокійно собі зробити за оці дні, це було зовсім неможливо. Виходить один водій, розказує своє щось, у нього в городі він привик до одного спілкування. Полтавці взагалі вже тихенько-тихенько, аби тільки хоча б хтось мог спокійно десь далі їхати.
До інспекції по контролю за благоустроєм, екологічним та санітарним станом міста жодних звернень щодо перекриття в'їзду до двору на вулиці Соборності, 78 не надходило, повідомили там і наголосили, самовільно встановлені блоки можуть перешкоджати проїзду спецтранспорту під час надзвичайних ситуацій, тож його приберуть.
Що нами зафіксовано факт самовільного встановлення бетонного блоку на виїзді з двору за адресою вулиці Соборності, 78. Жодних дозволів на встановлення блоку не видавалося.
Також самовільне встановлення таких об'єктів є порушенням правил благоустрою міста. Самовільно встановлений блок внесено до черги на демонтаж. Після проведення відповідних процедур він буде прибраний.
В інспекції з контролю за благоустроєм додали, після демонтажу встановленого блоку проїзд буде відкритим і перекривати його не планують.
Тіла 38-річної жінки та її 5-річного сина, яких шукали понад 2 доби на Полтавщині, витягли з салону авто, що затонуло у водоймі біля села Старі Санжари. Нагадаємо, родина із трьох людей, серед яких і батько дитини, загадково зникла уночі 2 жовтня, виїхавши на червоних «Жигулях» в напрямку села Ліщинівка. Проте чоловіка в салоні авто водолази не знайшли. Більше подробиць дивіться у сюжеті.
Зниклих жінку та її малолітнього сина, яких розшукували понад 2 доби, знайшли мертвими в салоні автомобіля, що затонув у водоймі біля села Старі Санжари на Полтавщині.
Після того, коли вони виїхали з дому, з ними зник зв'язок. Понад 2 доби проводилася безперервна робота пошукова щодо того, аби встановити, де ж так загадково зникла ця сім'я.
Зниклого, як йшлося в оголошенні, батька родини в салоні не знайшли. Його пошуки тривають, повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв. Нагадаємо, 38-річні Руслан та Олена Гутевич разом з 5-річним сином Русланом виїхали з дому 2 жовтня близько 3-ї ночі на червоному ВАЗ-2110 в напрямку села Ліщинівка Кобеляцького району. Востаннє їхній автомобіль бачили близько 3:30 у селі Мачухи. Про зникнення людей повідомили їхні родичі.
Було піднято по тривозі весь полтавський гарнізон, залучено понад 100 поліцейських. Також долучилися до пошукових заходів оперативники обласного апарату поліції, а також кримінальний аналіз. 4 коптери було залучено для того, щоб проводити пошукові заходи в різноманітних місцях, починаючи від лісистих, по полях і таке інше. Були залучені наші кінологи.
Надвечір 5 жовтня поліцейські виявили слід ймовірного з'їзду авто з дороги у водойму, розповів Юрій Сулаєв. Тіла без ознак життя дістали з води водолази та рятувальники.
Всередині автомобіля у воді було виявлено тіла мами з дитинкою. В подальшому даний транспортний засіб і тіла були, скажімо так, доставлені на берег. І тіла жінки і дитини скеровано на судово-медичну експертизу для встановлення причини їхньої смерті. В салоні транспортного засобу чоловіка не було, тому його пошуки наразі продовжуються.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом обласної прокуратури здійснюється досудове розслідування, повідомив керівник Полтавської обласної прокуратури Євген Гладій.
Органами поліції було внесено відомості до ЄРДР за статтею частина 2 Статті 115 Кримінального кодексу України з відповідними пунктами 1 і 2. Це умисне вбивство двох і більше осіб, у тому числі і малолітньої дитини, з відміткою безвісне зникнення. Станом на даний час встановлено, що тілесних ушкоджень у них не було і причиною смерті є утоплення. Водійські двері вказаної машини були відчинені, в машині виявлені телефони постраждалих і взуття безпосередньо водія чоловіка. На даний час розшукується водій вказаного транспортного засобу.
Станом на зараз територію пошуку водія розширили, оскільки тіло могло віднести течією на велику відстань. Слідчі опрацьовують кілька версій, додав Євген Гладій.
Продав квартиру у Токіо заради допомоги українським дітям. Цієї суботи до Полтави приїхала жива легенда – волонтер з Японії Фумінорі Цучіко. Що робив у нашому місті благодійник та хто з полтавців відгукнувся на заклик про допомогу, дивіться у наступному матеріалі.
Це вихід з підземного переходу у центрі міста. Тут відомий волонтер з Японії, 76-річний Фумінорі Цучіко, який з 2022 року допомагає українцям, розгорнув місце для збору на безкоштовні обіди для людей у Харкові, придбання канцтоварів для школярів та наповнення дитячої бібліотеки.
Дорослим важко змінюватися, але діти мають здатність, і ми повинні підтримувати їх ще більше.
Полтавський волонтер Станіслав Тихонов, який 4 роки допомагає воїнам Збройних сил України, зазначає, почув, що до міста приїжджає Фумінорі, написав йому в інстаграмі, домовились про співпрацю.
Він зараз відкривав кафе у жовтні, відкривав кафе у Харкові, і йому потрібна допомога. То ресторан залучив, щоб його погодувати. Зараз потім на автовокзал відвезу його. Чим можу допомогти, як колега, як волонтер, людина робить величезну справу, колосальну для України в такий важкий час. Я вважаю, що потрібно його підтримувати як можна більше.
Пан Олександр, який прийшов до японського волонтера разом із сином, також займається благодійною діяльністю, допомагає полтавським лікарням з медичним обладнанням. Ділиться, дізнався про приїзд Фумінорі Цучіко через соцмережі, вирішив доєднатися до збору.
Стало мені цікаво і вирішив і сина долучити, бо сину стало цікаво сфотографувати з японським волонтером. Ми багато приймаємо іноземців в нашій роботі, спілкуємось і зі Швеції, з Британії, з Німеччиною. Багато зустрічаємо іноземних волонтерів, тому близько по духу мені те, що робить японський волонтер.
У лютому 2022 року Фумінорі Цучіко, перебуваючи у Варшаві, побачив українських біженців і вирішив допомагати. В квітні приїхав до Києва, працював у шпиталях, згодом переїхав до Харкова. Півроку жив у метро разом із людьми. Повернувшись до Японії, продав свій будинок, щоб знову приїхати до України.
У Харкові Фумінорі опікується кафе «Фумі», у якому люди можуть безкоштовно поїсти. Волонтер ділиться, 30 серпня було свято, один рік, як у Харкові створено бібліотеку для дітей.
Україна в майбутньому приєднається до Євросоюзу і, звичайно, буде привнесено багато західної культури. Україна буде чудовою країною. Ваші діти виростуть з гнучкими навичками адаптації для цього.
На згадку про Полтаву волонтер Станіслав Тихонов подарував гостю міста набір посуду з молочної кераміки. За словами пана Станіслава, посуд виготовила місцева майстриня Лариса Тихонова.
Інноваційна лабораторія психодіагностики, крісла, реклайнери та нейроконтролери. Представники різних вишів України, а також психологи, представники ДСНС зібралися на спільноті університетів ТИЯК у Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Полтавський виш ділився досвідом впровадження всеукраїнської програми ментального здоров'я. Деталі дивіться у сюжеті.
Спільнота університетів ТИЯК відбулася в Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Там зібралися представники різних вишів України, а також психологи, представники ДСНС та інших служб. Полтавський виш ділився досвідом впровадження всеукраїнської програми ментального здоров'я Олени Зеленської на їхній базі.
Прийнято рішення перейняти естафету від наших друзів Дніпровської політехніки і сьогодні поділитися нашим власним досвідом щодо реалізації всеукраїнської програми ментального здоров'я, ініційованої першою леді Оленою Зеленською, як це відбувається в Полтавській політехніці.
Полтавська політехніка має потужну базу. Тут працює інноваційна лабораторія психодіагностики та корекційно-розвивальної роботи з кріслами-реклайнерами та нейроконтролерами. Майже 2 роки, як у виші відкрили єдиний на Полтавщині навчально-діагностичний центр психологічної експертизи, створений за методикою «Зелена кімната». Створені тут і центр освіти та піклування про дітей дошкільного віку та музей науки.
Колектив сьогодні він потребує підтримки ментального здоров'я, і ми всі це відчуємо. Такі зустрічі, вони допомагають спільноті університетів розкриватися, ділитися кращими практиками, обмінюватися, і це не є конкуренцією насправді. Це є масштабуванням нашого досвіду.
Підтримці ментального здоров'я слід приділяти увагу на всіх етапах дорослішання людини, починаючи з дитячого садочка, школи до закладів вищої освіти, сім'ї, зауважив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут, який також взяв участь у зустрічі.
Радий вітати вас на Полтавщині. Я думаю, що у нас теж сьогодні буде конструктивна, хороша і достойна Розмова в частині ментального здоров'я. Ментальне здоров'я, воно на всіх етапах нас супроводжує навіть в сім'ї, навіть вдома, в навчальних закладах, школах, садочках і університетах.
У виші проводять і багато заходів, спрямованих на підтримку ментального здоров'я студентів, викладачів, навіть технічних працівників. Працюють над впровадженням дієвих програм психологічної підтримки. Переконатися у цьому гості змогли у рамках екскурсії, організованої для того, щоб переданий досвід був не лише теоретичним, а й практичним.
4-5-0, тобто все добре. Під таким гаслом відбувся благодійний ярмарок на подвір'ї Полтавської школи номер 30. Як відярмаркували та на що саме збирали кошти, розкажуть наші кореспонденти.
Наш ярмарок називається 4-5-0, що з військового сленгу означає «все спокійно». У нас багато є саме ручної роботи, вироби різні, смаколики, лотереї різні, дуже багато всього.
Ярмарок 4-5-0 організували учні, їхні батьки та вчителі Полтавської загальноосвітньої школи номер 30. Продавали смаколики, натуральні соки та створені дитячими руками вироби. Мета – збір коштів на покращення умов в укритті.
Багато браслетів. Ну, я із резинок їх робила силиконових. І кубики такі всякі цепляла.
Все дома приготовлено, це теж закриті банки яблучного соку. А тут значки продаються, всякі плакати.
Самі робили.
І це також
Самі в'язали.
Маршмеллоу, попкорн, желе, отаке ще желе є.
У нас проходить незвична ярмарка, як ви звикли бачити. У нас є лотерея, ви можете її побачити. Вона є безпрограшною, тому що діти завжди отримують плюс. Плюс до цього на кінець ярмарки клас, який зможе зібрати найбільшу кількість донатів, отримує подарунок. А це будуть і свічки, аромасвічки, це будуть підставки, це будуть годинники. Ми таким чином намагаємося заохотити наших дітей, ну, звичайно, батьків.
Взяв участь у лотереї і перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Дякую. Спочатку ми висаджували на минулому тижні алею сакур. Отут поруч. Кожен клас посадив свою сакуру. І ми от якби тоді проговорили, що було б добре провести ярмарку. Через такі форми ми виховуємо нашу дітвору, от вони ж теж розуміють, для чого вони це роблять. Тому ярмаркуємо, підтримуємо один одного, робимося незламними, сильними. І ця сила сьогодні народжується в наших дітях.
Зібрані після ярмаркування кошти спрямують на косметичний ремонт в укритті, яке школа орендує на той час, доки триває будівництво власного бомбосховища. Діляться батьки учнів, ініціатори шкільного ярмарку.
Цей ярмарок організували батьки разом з дітьми для того, щоб трішки навести лад у тому бомбосховищі, в якому зараз діти знаходяться під час повітряної тривоги. Так як у нас ще бомбосховище строїться основне, то ми вирішили покращити умови. Там, по-перше, потрібно застелити підлогу, там треба доповнити світло.
Під час благодійного ярмарку влаштували і концерт за участю учнів Полтавської школи номер 30.
Сучасний баскетбольний майданчик, інноваційна зона активація та оновлений бібліохаб. Усе це з початку навчального року мають учні ліцею номер 2 «Подільський». Переконалася в цьому наша знімальна група.
Цей майданчик ми отримали внаслідок участі школи у проєкту «Безпечні школи».
Учні, педагоги та батьки ліцею номер 2 Подільський взяли участь у Комітеті безпеки шкіл, ініційованим благодійним фондом «Глоба-22» за підтримки Save the Children та Полтавською міською радою. Результат – сучасний баскетбольний майданчик. Він став центром спортивного життя, говорять в ліцеї.
Ми працювали над цим проєктом цілий рік. В цей комітет входили діти, батьки та вчителі нашої школи. І спільними зусиллями ми змогли отримати наш омріяний спортивний майданчик.
Учні з задоволенням грають у баскетбол, організовують турніри і змагання. І ми вже бачимо, як спорт об'єднує дітей. В липні почали і в вересні його вже так передали на баланс школи.
Незабаром цей спортивний майданчик дообладнають, каже депутатка Полтавської міської ради Маріанна Суліман.
Вже за рахунок міської ради буде оснащено майданчик цей освітленням, а також відеоспостереженням. Надзвичайно приємно знати те, що у Полтаві є заклади, які не чекають, доки міська рада зможе допомогти встановити новий майданчик або облаштувати щось, а також знаходять кошти за рахунок грантів.
Ще одна ініціатива учнів – це усучаснення бібліотеки. За підтримки вчителів, бібліотекарів і благодійного фонду «Глоба-22» подали грантову заявку і тепер у ліцеї сучасний бібліохаб.
Бібліотека змінилася наразі невпізнано. Зараз це Простір, який задовольняє безліч потреб. Потребу в навчанні, потребу в творчості, потребу в відпочинку. Це бібліотечний простір, який став більш комфортний, став більш мобільний, став більш багатофункціональний.
Завдяки активностям учнів ліцею у шкільному громадському бюджеті і підтримці місцевої ради з'явилася інноваційна зона «Активація». Тут настільні ігри, місця для відпочинку, творчий куточок. Кожен може знайти щось для себе у вільний час від уроків, говорить учениця 9 класу Поліна Біла.
Це проєкт на 50 тисяч шкільний, називається «Активація». Ми з друзями хотіли, щоб у ліцеї було місце, де можна не лише відпочивати, а й розвиватися. Підготували проєкт, презентували його, отримали підтримку вчителів і здобули перемогу.
Завдяки спільній роботі ліцей перетворюють на сучасний, безпечний, комфортний простір, говорить директор ліцею номер 2 Подільський Ольга Петренко.
Наша мета, щоб кожен учень почувався у безпеці, мав можливість розкрити свої таланти і бути почутим. Ми підтримуємо ініціативу дітей, батьків і педагогів, адже саме вони справжні творці змін у нашому ліцеї. Їхня активність, креативність і прагнення робити добро нехай стануть прикладом для інших та допоможуть реалізувати ще багато спільних ініціатив. Дякуємо нашим партнерам за підтримку цих проєктів. Ми перетворюємо наш заклад на місце, де кожен учасник освітнього процесу може бути агентом змін.
Учні та адміністрація ліцею номер 2 Подільський кажуть, будуть і надалі впроваджувати зміни на краще у навчальному закладі.
Стрес та знервованість під час війни, згідно з дослідженнями компанії 4Service, відчувають 83% українців. Та навіть у такій ситуації є простий спосіб підняти настрій – усмішка. Що змушує полтавців усміхатися та як усмішка впливає на самопочуття, дізнавалася наша знімальна група.
Щастя, радість. Щастя, напевно, я посміхатися тільки щаслива людина може насправді. Ну, або це не щира усмішка.
Полтавка Ольга каже, під час війни бувають жахливі ночі та дні. Тоді підтримувати бойовий дух і тримати усмішку їй допомагає родина.
Любов, напевно, рятує. До чоловіка, до дитини і їхня до мене. <laughs> Так.
Після повітряних тривог відволікає та змушує усміхатися природа й інші люди, ділиться полтавка Наталія.
Люди, якщо вони трошки задоволені, вже приємно, що людина вміє виходити з цієї ситуації. Треба більше гуляти і спілкуватися, своїми руками щось робити, в огороді длубатись.
Дарує усмішки й душевний спокій родині Анни та Дениса, батькам двох донечок, прогулянка, відпочинок із сім'єю, а також кохання, говорить подружжя.
Я улибаюся дружині, в мене подих затримується. Але це радість, це завжди бути біля дітей, діти завжди радують, і посмішка від цього завжди.
Ну, це може бути всяка дрібниця. Ось дитина щось показала, зробила, чоловік зробив, сонечко засвітилося, якась тінь смішна стала. І це є Є привід до посмішки.
Приїхав до дочки в Полтаву Олександр, мешканець Охтирки. Ділиться, допомагають усміхатися віра та надія.
Бере гордість за наш український народ, за нашу культуру, що ми є, і ніхто нас не зрушить з нашого шляху. Це успіхи нашого ЗСУ. Надихають онуки, і хочеться вірити, щоб у них було щасливе дитинство без війни.
Радість, зацікавленість, задоволення, надія – позитивні почуття, які може відображати усмішка. Не проживаю радості, така проблема актуалізується під час повномасштабної війни, говорить психолог і психотерапевт Дмитро Медведєв. Однак, попри воєнний час, варто дозволяти собі усміхатися, радить він.
В момент посміхання ми виводимо певну емоцію через тіло наружу. Позитив буде в тому, що у людини не накоплюється всередині стримана емоція. То коли ми багато усміхаємося, то можемо почути таку фразу, як да, чого ти там посміхаєшся, як дурачок. Але посміхатися потрібно, коли ми посміхаємося на певну дію людини, у нас виникає соціальний зв'язок. Соціальні зв'язки добре впливають на психічне здоров'я.
Щоб більше усміхатися, треба бути уважнішим до приємних дрібниць, більше спілкуватися з друзями, які дозволяють собі усмішку, а також помічати прояви радості в собі, каже Дмитро Медведєв.
Просто для цього треба виділити час. Ідеш по вулиці, побачив, да, якщо любиш собак або кошик, або якась мила для тебе картинка, приділити цьому буквально там 3-5 секунд, сфокусувати увагу, вийти із череди своїх думок і дати собі тихенечко усміхнутися, посміхнутися кончиками губ або навіть просто очима.
Усмішка, за даними Національного інституту здоров'я США, допомагає знизити рівень стресу.
Полтавський веслувальник, кандидат у майстри спорту з веслування Олександр Оніщенко виборов перемогу на змаганнях в італійському місті Ізілі, які проходили 4-5 жовтня. Це перша міжнародна перемога Олександра. Наш земляк виступив серед юнаків 2008-2010 років народження. Переміг у каное-одиночці на дистанції 200 метрів. Друге місце посів у каное-одиночці на дистанції 500 метрів і в каное двійці також на дистанції 500 метрів. Тренує Олександра майстер спорту з веслування на байдарках та каное Олег Камерилов на базі ДЮСШ «Олімпійські надії», розповів президент Федерації Полтавської області Олександр Оніщенко.
Він виграв у свого серйозного суперника по збірній України, у Єгора Сажнєва з Одеси. Переміг він його і на 500 метрів, і на 200. А на 500 метрів виграв спортсмен там чех. Це означає, що достатньо серйозно тренується. За останні 2 роки значно виріс результат, психологічна підготовка, тактична, став набагато більш серйозним спортсменом.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре, все обов'язково буде Україна.